Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Я є ведуча журналіст Катерина Красовська. Говоримо на тему «Економічні підсумки року. До чого готуватися українцям у 24-му». Про ці не тільки питання будемо говорити з гостем нашої студії. Це економічний експерт Юрій Гаврилечко. Доброго дня, пане Юрію.
Вітаю, пані Катерино.
І от перше запитання стосовно того, що ми знаємо, що вчора президент Зеленський підписав бюджет на 24 рік. І от тут хотілося б з цього почати. Ми знаємо, що це бюджет воєнний, але ж все ж таки, якщо брати, що максимальна видатків у нас йде на оборону, це понад 21% ВВП, чи зможемо ми з вами виживати, чи будемо все ж таки розвиватися і економіка буде зростати, чи все ж таки всі кошти будуть спрямовуватися на війну, і враховуючи те, що у Росії, до речі, понад 70% ВВП. От чому ми не перевели економіку на військові рейки? Так багато питань, але от щоб глядачі розуміли, про що ми говоримо, от бюджет на 24 рік, чого нам чекати?
У нас абсолютно звичайний бюджет, який за структурою жодним чином не відрізняється від будь-яких бюджетів мирного часу.
Чому?
Видатки на оборону, вони співставні з видатками на оборону в поточному році, 2023-му, але саме за структурою і доходів, і видатків це бюджет мирного часу. У нас не скорочені жодні видатки саме цього мирного часу. У нас не скорочено обсяги державних закупівель за бюджетні кошти. У вас жодним чином не відрегульована структура цих самих закупівель, не визначені пріоритети, не заблокована принципова можливість витрачати кошти куди завгодно, а лише не на оборонні потреби. А відповідно сказати, що цей воєнний бюджет неможливо.
Ну, при тому, що да-да-да, у нас 21% ВВП, а от в Росії 70%.
На жаль.
Тож про що це свідчить? Вони готуються до війни, а ми...
Дивіться. Вони витрачають власні кошти. А ми сподіваємося на те, що значну частину наших видатків покриє іноземна допомога.
Допоможуть нам чи ні, це таке питання. Дуже добре, якщо допоможуть. А якщо ні? Орієнтуватися у видатках винятково на сторонню допомогу, ну, як на мене, це не найкращий варіант. І є безліч можливостей, до речі, в межах поточної ситуації її виправити. Починаючи з визначення пріоритетів у державних видатках і закінчуючи припиненням існування певних дуже певних програм, на які зараз кошти йдуть фактично в нікуди. Перше, це заморожені кошти в депозитних сертифікатах Національного банку, які фактично ми з вами оплачуємо через наші податки за ставкою там в 20-25% річних в валюті. В валюті, тому що стабільний курс гривні, а можливість утримувачам цих цінних паперів мати стабільний доход, фактично валютний. Такої можливості немає більш ніде в світі. Якщо порівняти там, наприклад, з американськими Treasuries, то доходність наших цінних паперів 5 разів вища. Це якась ненаукова фантастика. І за все це ми з вами сплачуємо. Сплачуємо лише відсотків десятки мільярдів на рік. Це як? Чи ось недавно керівник парламентського комітету пан Герасимов сказав, що кожна повітряна тривога коштує Україні 9 мільярдів гривень ВВП на день. А що зроблено для того, щоб, наприклад, диференціювати ці саме тривоги, як це було зроблено під час Другої світової війни в Великобританії? Було щонайменше три. Від того, що щось з'явилося на радарі, до того, що бомбардування там почнеться за півгодини. І залежно від того, і реакція і влади, і людей, і підприємців була різною. Це суто адміністративні речі, і вони безпосередньо поєднані з виконанням бюджету. Бо якщо ми втрачаємо через недолугі адміністрування 9 мільярдів ВВП на день через кожну повітряну тривогу, ну це фактично за рік втрати чи не половини ВВП загалом.
Чи можемо ми зараз дозволити собі такі втрати? Ні, не можемо. Дозволяємо? Да. Через повітряні тривоги? Ні. Не через тривоги, через реакцію на них. Йде 10-й рік війни, другий рік повномасштабного вторгнення. І ось ці процедурні моменти, як на мене, вже мали були бути врегульовані. Чому так не відбувається? Ну, все ж таки, це питання не до наших можновладців. Бо експерти можуть щось порадити, але вони не ухвалюють рішення.
А от стосовно ще одного питання, якщо підбивати підсумки за цей рік, за 23-й рік, от чому нашу економіку ми не перевели на військові рейки? Чому? У нас не вистачає ресурсів, потужності, і от всі радять це зробити, а ми цього не робимо. От виникає питання, що заважає? Пане Юрію?
Ну, як на мене, це більш проблема організаційна. По-перше, у нас немає відповідного законодавчого забезпечення. Ми живемо вже другий рік поспіль в ситуації особливого правового режиму воєнного стану. Чесно кажучи, це адміністративна проблема, і, як на мене, починати вирішувати її потрібно з ухвалення закону про особливий правовий режим стан війни, де буде чітко зазначена нова структура виконавчої влади насамперед, визначені пріоритети у державному фінансуванні. І, відповідно, під же цей закон буде напрацьована урядом нормативна база. Бо без цього ми фактично живемо в ситуації, коли всі видатки відбуваються за приписами мирного часу, і лише через ті повноваження, які отримують органи державної влади завдяки закону про воєнний стан, можуть вноситися певні корективи, тобто не принципово змінюватися, а коригуватися певні речі. Нам потрібна не кореляція, а зміни, насамперед зміни у пріоритетах.
Якщо ми говоримо про наступний рік, у нас є зміни, у нас зростає мінімальна заробітна плата до 8 тисяч гривень. От чи вистачить нам цього зростання на фоні такої шаленої інфляції? І крім того, звідки будемо брати кошти, якщо ми починали з того, що у нас дуже багато видатків і закладено саме і в тому числі від допомоги міжнародних партнерів. От якщо її не буде, де ми будемо брати кошти і чи можна вижити буде на мінімальну зарплату з такими шаленими цінами у наступному році?
Ну, це низка різних запитань. Так, щодо мінімальної зарплати. В Україні мінімальна зарплата – це якесь знущання над здоровим глуздом та логікою. І всі розмови про те, що нам чогось не вистачає, чи не вистачає коштів, як на мене, повна маячня, яка не має під собою жодного економічного підґрунтя. У нас абсолютно всі ціни співставні в абсолютному значенні із нашими сусідами. Але нагадаю, що в Польщі з 1 січня 2024 року мінімальна заробітна плата буде більша, ніж 4200 злотих. Тобто приблизно 38 тисяч гривень. При тому, що продукти харчування там коштують так само, як в нас, іноді навіть дешевше. Побутові речі, побутова техніка, ті самі гроші. Комунальні видатки у них такі самі, як в Україні, а мінімальна заробітна плата буде фактично в 5 разів більша. То, відповідно, якщо витрати і ціни однакові, а заробітна плата відрізняється в 5 разів, то ця різниця йде комусь в кишеню. То, може, потрібно щось робити знов-таки на рівні урядової політики з цим. Грошей вистачає. Завжди вистачає. І якщо українці вимушені сплачувати за абсолютно все по європейських і світових цінах, то у нас мають бути і відповідні заробітні плати. Тому всі розмови про те, чи вистачить грошей, так, вистачить. Навіть якщо зарплату зараз підняти в 5 разів, її вистачить. А от якщо її не підняти, ми надалі будемо втрачати фахівців, які в той чи інший спосіб будуть намагатися виїхати з України.
От ми згадали Польщу в нашій розмові.
Більше того, саме за рахунок зростання заробітних плат ми зможемо пожвавити ситуацію на внутрішньому ринку, збільшити швидкість обертання коштів і за рахунок саме цього збільшити податкові надходження до бюджету. І не лише центрального, але й місцевих.
Дякую, пане Юрію. Ми там ще згадали з вами Польщу у розмові. Дивіться, от зараз ми знаємо, відбувається блокада українських фур на кордону Польщі і України. Як це може вплинути на нашу економіку?
Це дуже складне питання, щоб відповідати просто, тому що спочатку потрібно буде з'ясувати, а з чого ситуація почалася, а що вимагають польські перевізники, а потім хто вже до цього процесу долучився. І з самого початку це була своєрідна з польського боку боротьба з вітчизняною корупцією.
Тобто з поборів з польських підприємців за можливість оперативно перетинати польсько-український кордон. Зараз ситуація стала вже політичною з економічною, і ось коли ситуація трансформується з економічної в політичну, то швидкого вирішення питання можна не очікувати. Тому давати зараз які поради, як це краще зробити, потрібно вивчати все, що накопичилось зверху, ось, окрім цих первинних вимог, і потім відповідно кожну окрему ситуацію вирішувати. Бо є і економічні чинники, є і внутрішньопольські політичні чинники, є і міждержавні політичні чинники, і економічні в тому числі. Зараз до цього процесу ще Німеччина долучилась, яка вирішила там в дуже специфічний спосіб підвищити конкуренцію власних перевізників порівняно з польськими. Тобто ситуація вийшла за межі конфлікту перевізники-корупціонери, потім вона стала більше перевізники-перевізники, держава, держава, зараз лише на багатодержавний рівень. То, безумовно, потерпати від цієї ситуації будемо і ми, і поляки, і ті споживачі, що нашої продукції, що польської в Європі. Тобто проблем буде ставати все більше, тому до її вирішення і мають докласти своїх зусиль і урядовці, і дипломати, і, до речі, бізнес так само. Але разом. Бо якщо кожен буде вирішувати якусь свою проблему окремо, то ми будемо мати лише ескалацію все нових нових проблем.
Добре, тоді будемо сподіватися, що це питання буде вирішено, і в 2024 році чи буде нас очікувати зростання економіки, і що для цього потрібно? Чи все ж таки будемо жити, як і жили, а можливо ще гірше буде?
Це, ну, для того, щоб жити гірше, не потрібно взагалі нічого робити. Бо ентропія – це процес, який живляться сам від себе. От якщо нічого не робити, ситуація погіршується. Для того, щоб ситуація покращувалася, потрібно докладати зусиль, часу, вкладати ресурси. І для того саме, щоб вона покращувалася, потрібно спочатку визначитися з пріоритетами. Ми маємо лише ті ресурси, які маємо. Їх можна витратити на перекладання бруківки, а можна витратити на виробництво зброї.
От це один той самий ресурс, але він може піти або на одне, або на інше. І ось вирішувати, на що цей ресурс піде, це якраз завдання уряду та парламенту. І саме вони мають зараз визначати, на що саме буде витрачатися той наявний ресурс, який є. Ми, як на мене, не можемо собі дозволити утримувати безліч організацій, на існування яких немає зараз жодного економічного сенсу, бо це витрата ресурсів. Ну, скажіть, будь ласка, місцеві органи влади чи підрозділи, які працювали на тимчасово окупованих територіях, вони точно зараз мають фінансуватися? Який сенс в їхньому існуванні? А потім ми бачимо дуже цікаві закупівлі, які робляться для окупованих територій, там навіть аж до витрат на закупівлю там тролейбусів чи автобусів. Це як? Ну, допоки територія не деокупована, сенсу в подібних витратах немає. А вони періодично можна побачити, є в системі Прозоро. І вони існують лише тоді, і тому, що ніхто не призупиняв фінансування цих самих місцевих органів влади. Ну, який в них сенс? Далі, існування митниці, яка є першопричиною проблем зараз на україно-польському кордоні, вона нам точно потрібна? Ну, під час війни нам точно потрібна митниця? Як на мене, ні. Її можна зачиняти по західному кордону щонайменше до кінця війни і ще там на півроку після перемоги. Це суттєво пришвидшить обертання вантажів по всіх напрямках з нашими західними партнерами. Ми вимушені зараз купувати безліч речей, оскільки самостійно ми через ті чи інші чинники не можемо виробляти. І відповідно це після блокування морського шляху чи не єдиний варіант вивезення наших товарів за кордон.
То може припинити фінансування митниці і розпустити її? Всі розмови про те, що а що замість неї, ну то, слухайте, це виглядає так, таке запитання виглядає так само безглуздо, а як мене от уявіть собі, хворий на онкологію, якому вирізають ракову пухлину, буде запитувати хірурга, а що замість неї?
Ну,
Правда ж безглуздо? От тут так само ситуація.
риторичне питання.
Нічого. Бо це не потрібно. Якщо щось не потрібно, від нього потрібно відмовлятися, перепрошую за тавтологію. Так на певний час. Лише від цього ні. Потрібно переходити на зовсім систему оподаткування. В перші місяці війни Рада зробила до цього досить потужний крок, 2% з доходу. Можна перейти на єдину шкалу оподаткування для абсолютно всіх і, знов-таки, до перемоги ще півроку, після неї, щонайменше, не чіпати цю систему. Щоб бізнес мог абсолютно спокійно планувати свою діяльність. У нас 1 грудня повертаються різні перевірки бізнесу. Вони точно потрібні під час війни? Нащо утримувати таку безліч чиновників, які будуть займатися непродуктивною працею, саме перевіркою бізнесу? Для чого? Який в цьому сенс? У нас що, всі суди поховані під товстим шаром якихось позовів споживачів до бізнесу? Дійсно? Якщо цього немає, нащо перевірки? Який в них сенс? Ну, суто економічно, який сенс? Жодного.
Наповнення бюджету. Пан Гетманцев думає, що таким чином
Ні. Наповнення бюджету буває тоді, коли працює бізнес. Коли йде перевірка, бізнес не працює. Відповідно, збільшення кількості перевірок – це потужний удар по економіці. І, відповідно, по доходах бюджету. Вони будуть зменшуватися. Там, блокування податкових накладних. Це ситуація, коли не лише сам бізнес припиняє нормальну роботу, а ще й контрагенти роблять те саме. І наслідки від цієї роботи податкової для економіки ще гірші, ніж від повітряних тривог. Можна все це припинити? Можна. В який спосіб? Інша система оподаткування на час війни. Хто це має перейматися? Парламент. Бо за Конституцією саме він встановлює, якою має бути система оподаткування.
Однак у нас чомусь чекають.
Тобто змінити ситуацію на краще можна.
Так, звичайно, але у нас влада чомусь чекає на допомогу від західних партнерів. А якщо її не буде, що буде з нашою економікою? Бізнес ми поховаємо такими податками, перевірками і ще й допомогу не отримаємо. Що тоді?
Ну, давайте розділимо, а що це за допомога? Є технічна допомога, яка йде саме на потреби оборони ЗСУ. Є фінансова допомога, яка безпосередньо йде в кишені чиновників і вітчизняних, і іноземних. Є запозичення, які майже на 100% використовуються для того, щоб обслуговувати і повертати попередні борги. Відповідно, залежно від того, що буде призупинено, наслідки будуть різними. Якщо припиниться допомога, то економіка не втратить нічого. Бо в кишенях чиновників трохи поменшає грошей, а ці гроші вони і так зазвичай виводять з України. Або скирдують десь під матрацом. Думаю, ви так само, як і я, і наші глядачі, дивилися, як швидко вітчизняні чиновники назбирають гроші на застави там, через об'явлені про них підозри. Ну, якщо звичайний чиновник може десь знайти там 10, 20, 40 мільйонів гривень на заставу, то може це ще буде одним джерелом наповнення бюджету. І якщо ці гроші знаходяться, вони десь лежать і лежать собі, вони до економіки не потрапляють. Щодо позик, які йдуть на повернення попередньо взятих боргів. Це вже з самого початку війни говорили всі експерти. Чому наше Міністерство фінансів нічого не робить для того, щоб домовитися з кредиторами про призупинення виплат на час війни? Призупинивши виплати і обслуговування боргів на час війни, можна абсолютно спокійно обійтися без нових позик. Відповідно, ці позики для економіки теж нічого не дають. Бо те, що ти береш борг, щоб віддати попередній борг, на розвиток не йде.
Щодо військової технічної допомоги, те, що йде на оборону, це теж не йде на розвиток економіки. Це підтримує певні речі, але тут ми ж значної кількості того, що нам надають, не виробляємо. І ось тут знов-таки постає подвійна проблема. Є речі, які ми не спроможні зараз виробляти самостійно, навіть теоретично, а є які спроможні. І, відповідно, там, де ми щось спроможні робити самостійно, нам буде потрібна допомога не стільки коштами, скільки технологіями, зокрема сучасними технологіями. У тому ж самому виробництві снарядів та набоїв. Можемо ми це робити самостійно? Так, можемо. Зменшить це на нашу залежність від якраз іноземної технічної допомоги? Зменшить. Що для цього потрібно? Знов-таки робота парламенту і уряду насамперед. Чи можуть ці самі виробництва будувати приватні компанії? Так, можуть. А для цього їм потрібно створити умови, щоб вони це робили. Безумовно, ризики ураження ракетами, дронами та далі залишаються. Але знов-таки, нагадаю, я вже наводив порівняння з Великою Британією, постійні бомбардування з боку нацистської Німеччини в жодний спосіб не припиняли нове виробництво озброєнь у Великій Британії. Якщо це можна було зробити 80 років тому, що це заважає зробити зараз?
Дякую, пане Юрію. На жаль, час нашої програми добігає кінця. Це риторичне питання ми ставимо до влади вже не перший раз. Сподіваюся, вони нас почують і все ж таки ми почнемо виробляти зброю, піднімати зарплати і робити все для того, щоб економіка України запрацювала. Це була програма «Про актуальне». Я її ведуча журналіст Катерина Красовська. З нами був наш гість Юрій Гаврилечко, експерт з економічних питань. Виходили на першому волонтерському. Гарного нам всім дня та перемоги. І до наступних зустрічей.